Коли з рідного села прийшло запрошення на весілля, Христина не вельми зраділа. Відколи вони з чоловіком переїхали жити в місто, вона намагалася якомога рідше їздити туди, щоб не повертатися в минуле. За двадцять років подружнього життя була там всього кілька разів. І то намагалася нікуди не ходити, щоб, бува, випадково там Оксану не зустріти. Христина навіть не знала, що її більше лякало при зустрічі з колишньою суперницею – почуття провини перед нею, чи те, що чоловік, побачивши свою колишню любов, може піти від неї. В запрошенні красивими літерами було написано: «Тітко Христино, дядьку Артуре, запрошуємо вас до нас на весілля. Будемо раді, якщо зможемо з вами розділити нашу радість». І радість, і тривога все переплелося водночас. Ну як не піти на весілля, коли рідна сестра чоловіка доньку заміж видає? Це ж образиться назавжди. А з іншої сторони, піти означає побачитись з Оксаною. Вона їхня сусідка, тому точно буде в числі запрошених. Артур робив вигляд, що все нормально, збирався на весілля, обговорював, яку суму подарувати племінниці. Христина ж все більше хвилювалася, як вона буде виглядати. Тому пішла в магазин і купила собі гарну сукню бузкового кольору з великою квіткою збоку. Так, бузковий колір їй завжди дуже личив. Двадцять років тому саме у бузковій сукні вона зустріла Артура. Приїхала в село до бабусі по татовій лінії, пішла на дискотеку і закохалася. Про Артура в селі знали всі. Ім'я у нього таке було рідкісне. А ще він був перший парубок на селі. Всі дівчата були в нього закохані, а він любив скромну дівчину Оксану, сусідку свою. Дівчина була ще зовсім юною, ледь вісімнадцять виповнилося. Артуру було двадцять п'ять. Він все жартував, мовляв, нехай кохана підросте, тоді й заміж її візьме. Христина так закохалася в Артура, що вже в перший вечір пообіцяла собі, що буде її чоловіком цей бравий парубок. На одній з дискотек їй таки вдалося звернути увагу Артура на себе. Він провів її додому, а далі все вийшло так, як вона мріяла. Через місяць Христина повідомила коханому радісну новину. Вона дитину чекає. Артур не зрадів цьому, але кинути дитину не міг. Христина вирішила, що вони тихо розпишуться, а потім вона забере коханого з села, і він назавжди забуде про Оксану. Так і зробила. Але навіть після народження дитини прихильності від чоловіка вона не отримала. Навіть був момент, коли Артур зібрав речі і сказав, що не любить її і ніколи не любив, і хотів уже йти. Але Христина знову використала уже випробуваний прийом. Ще одна дитина. Тепер Артур вже був в полоні почуття відповідальності за обох доньок.
Саме на це Христина й розраховувала. Нехай і не любить, але живе з нею. А про поїздки в село і мови не могло бути. Ця тема назавжди стала забороненою в їхній сім'ї. Проте цього разу таки треба було їхати. Якщо не уникнути, значить, треба підготуватися. Христині було відомо, що Оксана в свої сорок ем, ще не заміжня. Бачила її фото в соцмережах, треба визнати, виглядає вона навіть дуже непогано. Побоювання Христини виявилися недаремними. Артур на весіллі не зводив з Оксани очей. Христині не допомогла навіть шикарна бузкова сукня. Чоловік не затанцював з нею жодного танцю. Він мовчав і дивився в сторону коханої. Понеділок зранку Артур попросив Христину присісти і вислухати його уважно. Він сказав, що тепер точно знає, що без Оксани жити більше не хоче. Вона чекала на нього двадцять років, тому він іде з сім'ї. Доньки вже підросли, старшій Марії дев'ятнадцять років, молодшій Анні шістнадцять. Дітей він не кине, буде завжди допомагати. Але жити з Христиною більше не хоче. Коли Артур з Оксаною вінчалися у місцевій церкві, люди дуже по-різному це сприйняли, але їм було байдуже. З Христиною Артур шлюб не брав, не відчував, що готовий перед Богом і людьми назвати її своєю. Тому не бачив зараз перешкод, щоб повінчатися з коханою. Свій гріх він спокутував двадцять років, а Оксана таки його дочекалася. Правду кажуть, від долі не втечеш.